Чергове відео, чергове інтерв'ю. Запрошую до перегляду. Підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, коментарем. Це дуже допомагає у просуванні роликів на YouTube. А також перепрошую за звук, тому що мою петличку не записало. Ось так довіряй Bluetooth петличкам. Тож я переконався в черговий раз, що я по класиці. Потрібно записувати людей лише з провідною петличкою. Це 100% гарант, що звук запише на найвищому рівні. Отже, вам приємного перегляду. Поринаємо в закулісся національного відбору, який відбудеться вже 3 лютого, тобто зовсім скоро. Ярослава, привіт.
Привіт.
Ну що, готовий до конкурсу?
Звичайно, завжди готовий.
А чим ти плануєш дивувати на сцені? Чи буде якийсь віджеїнг, можливо, номер?
Да, працюємо активно над номером, поки що деталі не можу сказати, бо ще не до кінця вони всі відомі, але стараємося, займаємося, щоб зробити все максимально красиво, бо Євробачення моя мрія така з дитинства, я завжди дивився, там, уявляв, візуалізував себе на сцені. І от я сьогодні тут, і я стараюся від себе зробити максимально все можливе, щоб було круто. От, тому все буде гарно.
Хто твій конкурент? Як ти вважаєш?
Насправді всі дуже достойні. Я сидів, от думав, тільки що буквально, що дивився на відповіді кожного, і всі дуже, ну, потужні, дуже гарні пісні. Я чув шматочки. От, тому і насправді я така людина, яка вміє себе накручувати отак взагалі. Я мастер в цьому. Тому я стараюся не думувати, не задумуватися. Я просто стараюся, ну, взагалі по житті бути кращим, ніж я вчора, ніж я рік тому. І от це мій конкурент, якась там моє там боязнь всередині якась, або я вчорашній. Напевно, це головний конкурент. І все.
А як ти думаєш, де та межа? Багато артистів продовжують випускати шароварщину, байрактарщину. Ти пішов зовсім іншим шляхом. Ти випускаєш абсолютно іншу музику, ліричну. Який зараз запит у слухача? І чи потрібна зараз ось ця шароварщина надалі?
Тяжке питання, не знаю. Я скажу вам чесно, що я навіть коли там думав, що випускати, у мене не було такого точного бачення, а що випускати, а яку музику. Бо я просто стараюся от робити дійсно, от, типу, щиро, як я відчуваю, я коли випускаю пісні, нема такої увереності, що о, це формула хіта, все буде окей. Такого немає. Я просто от роблю, щоб мені подобалося, я думаю, от візуалізую, щоб якісь там, не знаю, ну, студенти, не знаю, молоді люди, чоловіки, жінки, от слухали цю пісню, і що би вони думали в той момент, що би їм це давало. І все, чи треба нам шароварщина? Та напевно ні. Нам треба просто щира українська музика з там етномотивами, бо це, ну, важливо, це наш фольклор, ми від цього нікуди не втечемо, і він дуже особливий, такого більше ніде немає, тільки в нас. Тому головне це робити щиро. Мені здається, що шароварщина появляється там, де немає щирості, де просто одягається вінок і ох, який я українець. А українець, мені здається, це десь тут про дух якийсь, а не просто про вишиванку.
Кого з наших артистів старої школи, молодої школи в тому числі, ти слухаєш зараз?
Вам хочеться гучних, гучних імен. <laughs> Та я насправді дуже багато української музики слухаю. Та навіть от майже всіх з цьогорічних учасників я знаю пісні, колись там, коли був меншим, там на пісні там Джері Хейл, Альони, MELOVIN. Колись співав тіктоці кавери просто на їхні треки і на різних. Тому я дуже поважаю всіх. І в цілому я слідкую за нашою музикою і поважаю всіх людей, які її розвивають і роблять дійсно якісний контент.
Угу. З ким потоваришував?
З цього відбору у нас є пісня спільна Джері Хейл. Вот, з Альоною дуже знайомі, не прям супер-супер, поки що, не познайомимося. З SKYLERR знайомі дуже давно. Вот. Поки що так. Думаю, всіма роззнайомимося більше, буде більше часу репетиції, двіжуха, мені дуже цікаво.
Дуже дякую тобі.
Дякую.
Це.
Дякую вам.
But I'm crazy tonight. Tell me why I'm crazy, crazy. Tell me why I'm crazy. Why?
Це не буде звучати, я нікого не вважаю конкурентками чи конкурентом, не тому, що я вважаю себе найкращою, а тому, що я не хочу нікого ні з ким порівнювати. Я – це я, інша артистка – це інша артистка. Я не бачу сенсу це робити. В мене абсолютно, я вважаю, різна творчість, вона не схожа конкретно на когось, щоб з кимось конкурувати. Я цього не роблю, мені це не цікаво. А взагалі мені дуже подобається з українських артистів Кола, якщо це хочеться щось послухати ліричне. І я така фанатка Килиммена. <laughs> Да. Реально, саме його голосу, його творчості. І в нього є всього 4 пісні на даний момент його творчості, але вони в мене постійно на повторі. Я просто кайфую. Я не знаю, хто під килимом, хто саме виконавець, але голос унікальний і творчість дуже крута. Світлана Лобода, ну, в минулому я була так, прихильницею, я дуже любила цю артистку. Її позиція для багатьох неоднозначна, незрозуміла, і тому, мені здається, в такий важкий час, коли ми всі дуже різко реагуємо на якісь прояви медійні, деякі її дії, ну, незрозумілі нікому, і тому для того, щоб повернутися і повернути ту любов, яка в неї була, вона вже ніколи не поверне. І я не знаю, що має вона зробити для того, але якщо бути чесною, то це крута артистка, як артистка, але як українка, яка має право тут існувати далі і має право брати на себе це кохання глядача, на даний момент, мені здається, ні.
Для мене взагалі дуже важливо було йти на Євробачення з меседжем і нести якісь сенси. Я не розумію, тому в мене пісня не якась там схожа на мої пісні, коли я щось веселеньке заспіваю про українську вроду. От, я вважаю, що пісня має нести якусь позицію, бо у нас в країні війна, у нас повномасштабне вторгнення, скоро третій рік піде, і коли ти виходиш на європейську сцену і ти звертаєшся до світу, про це мовчати для мене це просто, я не знаю, це повна маячня, це не можна так робити, не можна. Тоді от просто cancel. Бо ми маємо кричати, ми маємо казати про те, що в нас тут відбувається, що відбувається дуже багато страждань, болі, сліз, і ми маємо нести той меседж, що це треба зупинити. Все це треба зупиняти, все, що відбувається в світі, такого страшного, це не має відбуватися в 2024 році. З яким Олександром? Ну, бо тобі там щось на це наспівали, кошенята намяукали. Я не можу це коментувати, бо насправді в нас дійсно є таке бажання, да, така ідея такого проєкту. Я б навіть так сказала, бо може відбутися що завгодно за цей період. Наразі я не планую випускати ніяких ні сольних релізів, ні фітів, поки вся моя творчість спрямована на Євробачення. Але такі думки, такі ідеї є. Я думаю, що якщо ми і будемо робити щось з Сашею, це буде легко, весело і для людей. Чого? Що про любов одразу? Може, да, може ні, може про дружбу, може про розлучення.
Dream lover, I wanna keep you dreaming on.
На цей раз легше, не нервую, тому що зараз от ти задав питання, хочеться подумати, чому не нервую. Не нервую, тому що не намагаюсь когось себе корчить. От чому я не нервуюся. Коли всередині трошки з'являється баланс, тобі не треба когось грати якісь там свої якісь ролі вигадані, або там тобі не треба щось додумувати, або щось прикрашати. Ти просто от такий і все. Мені від цього кайфово. Психотерапія в кожну хату. <laughs> Це раз. Тому що психотерапевтом я працюю десь більше півроку, так прям, щоб я активно, от кожен тиждень працював. Плюс 8 місяців і там скільки-то днів я не вживаю алкоголь взагалі. І ця тема стала абсолютно таким табу для мене в житті. Я своє вже відпив. І Ти ж всередині починаєш трошки розуміти, для чого ти, і що ти все ж таки для чогось дуже великого, а не для такого маленького. І ти розумієш, що тобі треба бути людиною вне времени, вне пространства всередині себе, і шукати опору все ж таки не в комусь, а в собі. Тому наразі я вважаю, що я цю опору в собі знайшов. Я не хочу здаватись, я хочу просто бути. На щастя, я не знав, хто це за особистість до того, як це не роздулося в соцмережах, і я це там про це не дізнався. Ні, я навіть не знав, хто це. Я ж не був в шкурі тих артистів, які або рекламували, або яким платили. І, типу, це складне питання, тому що, наскільки я начути цією історією, там якийсь піздець, я реально, я просто не ізучав цю тему. Везде ширилися, я намагався себе просто від кількості інформаційного бруду навколо себе реально його мінімізувати. Мені достатньо того, що я хочу допомагати військовим, робити донати і оцю справу, а не копошиться. Я і так знаю, що люди бувають кончені. Зачем мені в цьому ще копатися? Ну, типу, це якось трошки деструктивно всередині буде. А стосовно ситуації, я не знаю, я про це не знаю. Про це побачив отак, от як, типу, все публікується. Я розумію, що кожен сам вирішує, що взагалі йому, як йому жити і слухати, і з якими морально-етичними, взагалі, якимись базовими штуками всередині жити. Для мене це не ок, типу, ну, взагалі не ок. Для мене було ок перейти на українську мову і зрозуміти, що я був такий самий зросійщений одесит, як і всі одесити. Травити людей за мову я не збираюся. Я не з тих, хто буде кричати, чому не державною. Це ваша справа. Мені найголовніше, щоб люди розуміли, що треба починати лише з себе. Не оце шукати, а що на болотах, а що у когось. А почніть з себе, не шукати зраду десь, а знайти зраду в собі. Тому що саме з нас починається оцей весь, ну, насправді, абсолютно зрозумілий, але хаос. Ну, починайте з себе. Найскладніше, ти знаєш, найскладніше нацвідбір. У нас народ сприймає, на жаль, цей конкурс як якісь совєтські веселі старти. Ну, і це правда. І це дуже потім руйнує і молодих артистів, які тільки прийшли, зрозуміли, що вони хочуть від цього життя. Вони прийшли розкрити більше себе, познайомити аудиторію своєю творчістю. І це дуже багатьох ламає. До цього конкурсу треба відноситись як до свята, так, як відносяться європейці всі. Для них це конкурс музики.
Досить уже, досить, досить.
От коли будуть тебе питати, от тоді будеш розказувати. <laughs> Так от, перебив мене. Найбільша помилка, яку роблять виконавці, артисти, які їдуть представляти країну від Євробачення, Україну, нашу країну на Євробаченні представляти, завжди одна і та сама помилка, якою я також допустився у свій час. Найголовніша помилка – думати, що від того залежить твоє життя.
Бо нічого не змінюється. Нічого не змінюється. А як ти там щось накрутив себе, отак воно і буде. А насправді це конкурс музики. Приїдь, кайфаніть, зробіть, запаліть стадіон, зробіть так, щоб потім за тобою пішов народ, пішли люди, захотіли слухати і качати твою наступну пісню. І вони будуть знати, чувак з України, а ми його слухаємо, це ж кайфово. Бажаю раціо, знайти в голові раціо. І при усій любові до якихось сплетен, інтрижок, розуміти найголовніше – живіть із собою всередині в злагоді. Не брешіть собі. Ви можете цікавитися всім чим завгодно, чужим життям, але більше цікавтесь собою, а не чужими балатами.
З нами мама Тереса й Діва Марія, босі ніби по лесу йшли по землі. With us, мама Тереса.
Відповідь дуже проста. У мене є мета і якісь мої особисті власні там бажання стати в позу, сказати, все, я вже там, ну, я вже двічі була, мені вже там соромно, чи що. У мене немає такого, бо реально є ціль, до якої я просто йду і бачу спосіб реалізації цієї цілі, йду і роблю, і все. І ми з Альоною насправді мали минулого разу.
Тільки хотіла сказати, да, це така нереалізована штука, яка залишилася з минулого разу. Ну, ми реально хотіли, просто в минулому році графік оцей був ну просто розірваний.
Ми були по різних країнах навіть.
І не було коли навіть просто сісти і написати цю пісню завчасно, бо там є ж свої терміни, коли треба здавати. І в цьому році, типу, коли у нас була музична сесія, що пишемо? Ну, давай сядемо, попробуємо. Ми написали не одну пісню, ми написали декілька різних, може вони з часом вийдуть, типу, тому що ми завжди, завжди просто пишемо, от воно пишеться, і все, одна творча хвиля, що сказати. Я розкажу про свої, да, думаю, в мене досвіду більше, якщо говорити про слово шквариться, та? Я була і до цього в стосунках, коли в мене були різні ситуації в житті. Найбільше от така халепа може бути тоді, коли ти сильно пірнаєш в одне і починаєш не бачити щось інше. Тому що, ну я не знаю, може я про себе говорю, мої халепи завжди були пов'язані виключно з тим, ну такою з неуважністю і з довірливістю. Все. От, типу, коли ти перестаєш бути зосередженим, розслабляєшся, здається, от тебе стосунки, життя, ти просто пишеш музику і так далі, і ти просто щось не враховуєш. От я, напевно, в шоу-бізнесі за всі роки, що я є, ніколи не зустрічала людину, яка б сіла і думає, так, кого би це вколоть, щоб таке зробити, типу, бо як би це написати такий рядок в пісні, щоб всіх залоскотало? Ні. Типу, це трапляється отак, випадково. Бо ти живеш в своїй бульбашці, в своєму світі, яке оточене от такими людьми. Інколи ти пишеш пісню і думаєш, ой, щас от моя бульбашка дуже це любить. І ти її випускаєш, а за твоєю бульбашкою ніхто не зрозумів якусь пісню про екологію, наприклад. І всі такі, Ей, come on. І вона, ну, тобто, це і про факапи те саме. Коли ти шкваришся, ну чим ти шкваришся? Тому що ти щось випускаєш із свого виду, на жаль, і команда твоя може випустити це з свого виду. І потім для тебе це таке повернення, ж, типу, і на це треба звернути увагу. Такий, окей, все, звертаю. Важливо, знаєте, як ото після того, як цибулю почистить, руки помить, і все. Ну, типу, треба після себе виправити, насмітив — прибери. Не знаю, зробив щось погане, зроби щось хороше. Типу, і завжди, ну, визнать, що в чомусь ти не правий. Або йти і відстоювати себе до переможного.
Да, до речі, вчора спілкувалася з кимось про cancel культуру, і ми говорили про те, що насправді вона настільки важлива, тому що люди, які, ну я не знаю, митці, будь-хто, хто в публічному просторі знаходиться, вони коли відлітають, хтось повинен трохи дати по голові для того, щоб, все ж таки реальність вона ось така. Чого у мене такого не так багато, я дуже інакшу творчість зараз роблю. І якщо ви пригадаєте, як я писала інакше раніше, то там було до чого якби придратися, а зараз я просто зашиваюся, я живу практично в студії, я пишу вдома багато або ходжу по інших студіях, і це зараз моє життя повністю. Я нероздільна зі своєю музикою і в цьому бачу сенс життя, тому трошечки на зашквари не вистачає часу.
А все одно за суржик прилітає. Ой, не
Трошечки повертаючись.
Да?
за карман чи за що там.
А, ну то таке.
<laughs> Ну, все одно. <laughs> Так.
Ну.
Якщо брати саме команду Альона Альона як проекту, а не от всього лейблу Енко, тому що за весь лейбл Енко я не CEO, я не HR, не сижу і не відбираю кожну людину, є просто якийсь перелік скілів, якими людина має володіти і за якими готові заплатити ось таку зарплатню, наприклад. Якщо ми говоримо про саме мою команду, то для мене дуже важливо, щоб людина відчувала мене. Чому? Тому що якраз таки я можу щось десь написати, і ця людина має сказати: "Альон, ти тут якось неправильно кажеш". Я така: "А, да? Ну, добре". Типу, от такі штуки мені дуже треба, тому що я теж, я творча одиниця, я дитина. Я десь іду, щось там, такого, в мене азарт якийсь, типу, мене постійно також треба заземляти, і моя команда має це робити. Плюс мені треба там люди, які будуть слідкувати за новинами, будуть любити те, що буду любити я, або цікавитися цим, будуть брати приклад з тих, з кого беру я, щоб бути як от, ну, бути зі мною в одному такому в течії, в такому хаосі, і з цього вибирати найкраще, і постити, публікувати, чи там робити луки якісь, чи писати музику. Ну, це для мене найважливіше, певно, щоб ми були на якійсь одній хвилі. І з ким у нас немає якоїсь одної хвилі, ми довго не працюємо. На жаль, типу, воно йде вигорання, тому що людина йде проти себе, або я бачу, що, ну, мені не підходить таке, що людина тягне мене там в якусь не мою історію. От і все.
Зараз кожного тут спитаю, просто важливо, щоб ви розуміли, що ви вірите в щось одне. От ви вірите в це, і віра робить якісь неймовірні штуки.
Спільна місія.
Це не тільки про релігію.
Я ніколи не співпрацюю з будь-чим, що я. Ну, от мені завжди присилають на затвердження. Перше, що я роблю, просто дивлюся, чи мені це резонує. Друге, що ми робимо, якщо мені вже це зрезонувало, перевіряємо там на усі можливі і неможливі якісь там співпраці з Росією, якісь там махінації і так далі. Тому дуже жорсткий контроль.
Наскільки це доступна інформація, да, наскільки можливо.
Наскільки це можливо, звісно.
Я про себе скажу, у мене зразу відповідь, якщо це буде в інстаграмі, що я не піарю людей. У мене якийсь такий принцип, що, напевно, з початку кар'єри. Я не можу сказати, що ось класний тип, підписуйтесь на нього.
Типу, якщо ти сама захотіла, ти це зробиш.
Типу, да, я можу показати працю людини. Там, наприклад, там є інші художники, Анна Москалець, наприклад. І, звісно, я репостну, бо я в захваті. До мене не треба прийти і казати, типу, на тобі є гроші, типу, і розкажи про мою творчість.
Угу.
Отак це відбувається. Хочеш, це саме з українським одягом, мистецтвом, де будь-чим. Типу, а просто піарити людину, це, да, я не уявляю, я би, ну, якось це, напевно, якась не артиста штука, блогера.
Трошки крінж, да?
Ну, блогери таке роблять, що ти можеш до них прийти і сказати. І то, типу, якщо там ми колись і замовляли рекламу там моєї творчості, то я піарю творчість, а не себе як людину, а типу, от є творчість, ви можете послухати, підписатися, можете не послухати, не підписатися. Типу, якось, ну просто я відповідаю за свій продукт, і я в ньому, напевно, всі творці, так, я не знаю. Мене батьки не вчили засуджувати, в мене цього нема. І будь-яка творчість, вона має місце бути. І я, напевно, не супер там якийсь митець, щоб знати, хто це правильний, а хто неправильний. От. І ну, оце таке дуже спірне питання, насправді. А як?
Сідайте по голову.
Та, давайте, да, сідай. <laughs>
Кліпу не скоро, але ми зараз працюємо над lyric відео до пісні.
Да. Так. Завтра будемо над ним прям інтенсивно вже працювати. <laughs> А там уже все залежить від монтажера, і коли це все зробиться, тоді і вийде така робота.
Дуже вам дякую, бажаю наснаги
І вам
Клас,
і все вдалося.
дякую.
дякуємо. Класні питання, дякуємо.
Дякую.
Напиши в коментарях, як тобі це відео, підтримай вподобайкою. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!